Вітаю, мене звати Антон Диндар, і сьогодні ми поговоримо про те, як, маючи обмежений бюджет, забезпечити собі і своїй родині здоровий і якісний сон. Переконаний, що всі ви знаєте про необхідність спати не менше восьми годин на добу. А чи знаєте ви, що не менш важливими є його якість та неперервність? І чи замислювались ви коли-небудь над наслідками, до яких призводить недосипання? Поганий сон знижує імунітет, працездатність, концентрацію уваги, викликає біль у суглобах, врешті-решт викликає стресовий стан організму. Для вирішення усіх цих проблем я пропоную Roll Up Air від Dormeo. Roll Up Air від Dormeo – це справжній рятівник сну на старих диванах та ліжках. Понад мільйон європейців і щонайменше двісті тридцять тисяч українських родин вже стали щасливими власниками Roll Up Air від Dormeo і дізналися, що таке прокидатися насправді відпочившим. Подивіться на своє спальне місце. Можливо, воно схоже на цей диван, або ви бачите перед собою подібний матрац. Тоді саме вам я пропоную вирішення обох цих проблем. Додатковий матрац Roll Up Air від Dormeo. А щоб не бути голослівним, сьогодні ми протестуємо Roll Up за допомогою найсучасніших технологій. Такого ви ще точно не бачили. Тож залишайтеся з нами. Знайомтеся, це X-сенсор – технологія оцінювання матраців, якою користуються провідні експерти багатьох країн. Даний пристрій визначає тиск на м'язи людини, коли вона лежить на тій чи іншій поверхні. На дисплеї ми бачимо візуалізацію тіла людини з позначками різних кольорів. Чим колір ближчий до червоного, тим більший тиск на відповідну ділянку тіла. І, відповідно, людина почуває більше дискомфорту. В ідеалі червоного не повинно бути. Просто зараз ми протестуємо цей диван та Roll Up і порівняємо результати. Все, що мені знадобиться, це X-сенсор і мій ноутбук. Дозвольте запросити мою помічницю. Прошу, Маргарито. Ми розпочинаємо тестування і спершу перевіримо старий диван. Як бачимо, є червоні ділянки. А це означає, що зранку ви не будете бадьорими, поспавши на такому дивані. Прошу, Маргарито, перевертайтеся на бік. Тут історія повторюється. Багато червоних ділянок. А це означає, що ваш сон точно не буде здоровим і неперервним, що врешті-решт відобразиться на вашому здоров'ї. Ми замінили старий матрац на Roll Up від Dormeo. Тепер давайте розстелимо X-сенсор і перейдемо до другого етапу нашого тестування. Прошу, лягайте. Як бачимо, ситуація зовсім інша, майже близька до ідеальної, адже червоні зони зовсім відсутні. Але перевіримо, чи все так само добре в іншому положенні тіла. І наш результат. Матрац Roll Up від Dormeo працює, немає жодної червоної зони. А це означає, що ви будете прокидатися усміхненими, бадьорими, а головне – здоровими.
Висока якість та доступна ціна зробили Roll Up Air народним улюбленцем. А що краще слугує репутацію товару, аніж відгуки користувачів?
Звуть мене Віра Миколаївна, мені п'ятдесят дев'ять років, я вже пенсіонерка, живу за містом із своєю дочкою, зятем і двома онуками. І ось мій диванчик, на якому я сплю вже більше десяти років. Ось я вам зараз покажу, як він у мене відкривається. Цей диванчик розкладується. Бачите, трошки він уже у мене старенький, не дуже слухається. Ось, будь ласка, подивіться, стики оці дивану, вони тут наскільки вже вони протерлись, наскільки коли спиш, то ну, незручно зовсім. Ось на цьому місці навіть видно так, якщо подивитися на нього, то він, бачите, такими даже хвилями, наче такий він збився, цей поролон. Але ж придбати новий диванчик, на жаль, на пенсії не вистачає коштів, щоб купити новенький. Справжнім порятунком для мене став матрас Roll Up. Я вам зараз розкажу, як я його придбала. Якось, готуючи обід, я включила на кухні телевізор і говорилося про фірму Dormeo, про матрас Roll Up. Я, прислуховуючись, там говорили, що в кого там старий диванчик, на нього можна положити цей матрас Roll Up і дуже зручно потім на ньому відпочивати. Послухавши, порадившись своєю подругою, якій я зателефонувала, поспитала про цей матрас Roll Up, і вона сказала, да, вона чула про нього і, і чула, що люди купують і дуже задоволені. Я придбала матрас Roll Up і тепер нормально сплю. Попрацювавши в пенсійному фонді сімнадцять років, я вийшла на пенсію. Але ж вдома не сижу. У мене двоє дітей, дві донечки, четверо внуків. Я їжджу то від одної дочки, то до другої. У другої дочки маленький хлопчик, ще якому три рочки, треба частіше допомагати. Підробляю тамадою. Стараюсь якусь копійку заробити, щоб допомогти і своїм дітям. Провівши свято, чи то весілля, чи то ювілей, втомлююся. Уже на пенсії, вже вік не той. І хочеться відпочити. Приходжу додому, на старому дивані я не могла зра-, е, заснути, довго ворочалась. А на цьому матрасі, якому я придбала Roll Up, я спокійно засинаю. Буквально за пару секунд я вже відпочиваю і сплю. З ролапом я прокидаюся бадьорою, веселою, мені щось хочеться робити, бігти, допомагати дітям, онукам, гулять з ними. Відчуваю, що, мабуть, скинула років двадцять.
Ну а просто зараз ми протестуємо цей старий диван Віри Миколаївни за допомогою сучасних технологій X-сенсору. Ну що ж, Віра Миколаївна, результати не дуже втішні. Я бачу усі стики, вони позначені просто не червоним, а багряним кольором. Е, я не знаю, як можна було взагалі спати на подібному дивані. Е, тепер переверніться, будь ласка.
Ну, тут ситуація, до речі, не набагато краще. Я не знаю, як ви взагалі жили, як ви... Це дійсно дивно. Насправді, цей старий диван і здоровий сон – дві абсолютно несумісні речі. Віра Миколаївна, а зараз пропоную вам визначити, чи змінилося ваше життя з ролапом і чи можливе спання тепер на цьому дивані. Ну, якщо вірити сучасним технологіям, то життя змінилося на краще. Давайте подивимося, яка ж ситуація, якщо ви перевернетеся. Ну і тут все набагато краще, як ми, власне кажучи, і очікували. Тож ми ще раз з вами тепер разом довели, що матраци Roll Up працюють. Матрац Roll Up Air від Dormeo – це чудовий вибір, якщо ви хочете оновити старий диван або ліжко, не витрачаючи на це купу грошей. Ви забудете, що таке незручні стики та провалля у старому дивані, занадто жорстка або навпаки, дуже м'яка поверхня. Roll Up впорається і за старим поролоном, і з пружинним матрацом, з яким ви відчуваєте кожну стару пружину.
Причин придбати Roll Up Air стало ще більше. Купуйте Roll Up Air зараз і отримайте ковдру у подарунок. М'яка та повітряно легка ковдра Sienna Light стане ідеальним доповненням додаткового матрацу Roll Up Air. Замовляйте італійський матрац Roll Up Air будь-якого стандартного розміру за вигідною ціною. Виміряйте своє ліжко і швидше телефонуйте. п'ятдесят три відсотки українців сплять на розкладних диванах. Значна кількість з них не задоволена своїм нічним відпочинком. З Roll Up Air будь-яка поверхня для сну стане комфортною.
Ми зайняті люди, у нас активне життя. Виховуємо дітей, закінчуємо будівництво, багато домашньої роботи. Багато часу займає робота на ділянці. Маємо свій огород і свій садочок. Перед цим ми жили в гуртожитку і звідти забрали деякі меблі. Але вже вони старі, їм більше десяти років. Також і це ліжко забрали. Це наш старий матрас. Він пружинний. Раніше я застеляла матрас ватною ковдрою, але все одно це не допомогло. Все одно відчувалися всі пружини, коли лягаєш спать, вони давлять. Першою придбала мама матрац і порадила нам спробувати е, виправити нашу ситуацію з нашим старим матрацом. Ціна доступна, і я дуже задоволена новим матрацом. Нашій сім'ї дуже подобається матрац, особливо нашій кіці.
Roll Up забезпечить природнє положення вашого тіла під час сну з урахуванням усіх анатомічних особливостей людини.
В основі він має спеціальний матеріал «Екоцел», який рівномірно розподіляє тиск на ваше тіло та підтримує ваш хребет у правильному положенні. Гіпоалергенний силіконовий прошарок надійно захищає матрац від пилу та кліщів. А покриття матрацу вироблено з надміцного матеріалу, приємного на дотик. Спати на ньому дуже комфортно. До речі, матрац ви отримуєте у вакуумній упаковці, а це означає, що ви перша людина, яка його торкнеться після того, як матрац було упаковано на виробництві. В комплект також входять ремінці-липучки, щоб ви могли згорнути ваш ролап і зафіксувати його. У згорнутому вигляді він займає мінімум місця у куточку вашої оселі. Більш того, ви отримаєте ще зручну сумку для зберігання або транспортування ролапу, адже, повірте, він стане вам у нагоді не лише вдома, але й на дачі, у поході, на природі. В згорнутому вигляді він легко розміщується у багажнику автомобіля, або ж використовуйте сумку як рюкзак для транспортування. Ваш сон буде завжди зручним та приємним. Roll Up Air виготовлено в Італії з високоякісних новітніх матеріалів і має гарантію один рік. В наявності двадцять чотири розміри, що дозволить кожному підібрати собі свій ідеальний ролап. Dormeo гарантує якість європейського класу. Обирайте найкраще для себе і своєї родини.
Причин придбати Roll Up Air стало ще більше. Купуйте Roll Up Air зараз і отримайте ковдру у подарунок. М'яка та повітряно легка ковдра Sienna Light стане ідеальним доповненням додаткового матрацу Roll Up Air.
Мене звуть Олена, я працюю інженером в науково-дослідному інституті. Крім того, я молода мама, у мене двоє діток. Молодшому сину Міші три рочки, старшому сину Ромчику шість років. Ще в мене є коханий мій чоловік, його звуть Юрій. Весь свій вільний час я приділяю дітям. Треба діток і забрати з садочків, і завести на гуртки, і встигнути до приходу чоловіка ще приготувати вдома вечерю, поприбирати в домі. Звісно, хочеться усією сім'єю прилягти на диванчик і відпочити, і книжечку почитати. І в моєму активному житті найголовніше – це здоровий сон. Ролап я придбала, тому що нам порекомендувала найближча для мене і моєї сім'ї людина – це моя мама. Вона його купила раніше і дуже була задоволена ним. І коли ми приїжджали в гості до неї, то ми спробували цей матрас на собі. З дітками спали і дуже залишилися задоволені. І вирішили для себе, що ми обов'язково його придбаємо на наш старенький диванчик. Наш старий диван не влаштовує, тому що на ньому вже стало незручно спати. Ми прокидаємося зранку не виспавшимися. Диван має начинку у нас поролон, який з часом вже просів, і кожне перевертання вночі ти відчуваєш на своїх кістках, на своїй спині.
Гарний настрій зранку зіпсовано. Новий диван не купили, тому що на сьогоднішній день для нашої сім'ї з двома дітками це дуже дорого і накладно. Dormeo Roll Up Air купили тому, що, по-перше, нам порекомендувала його моя мама. По-друге, те, що було зручно підібрати під наш нестандартний диван матрац нестандартного розміру. А по-третє, що особливо в цьому нам сподобалося, це те, що можна цей матрас придбати ще у розсрочку, що не так суттєво впливає на наш сімейний бюджет. Dormeo Roll Up Air подобається спати тому, що е, нарешті наш з чоловіком сон став повноцінним. Ми почали зранку висипатися. Цей матрас вирівняв стики на дивані, і тепер чоловік став е, частіше до мене пригортатися вночі. Коли лягаєш на цей матрац, тіло настільки розслаблюється, і ти відчуваєш, ніби ти поринаєш у якусь повітряну хмаринку. А ще до нас почали частіше діти приходити вночі спати. Мабуть, їм теж подобається спати на матрасі Roll Up.
Так, я дійсно вражений, як новий матрас Roll Up змінив старий диван на нове ліжко. А ще мені подобається, що Roll Up не займає багато місця. Я його просто скрутив, поставив куток і забув.
Уявіть, цілу третину життя людина проводить уві сні. І ця третина має неабиякий вплив на здоров'я людини. Тож дуже важливо, щоб те, на чому ми спимо, було дійсно комфортним. Сьогодні я вам довів, що навіть старий диван можна перетворити на осередок міцного, а головне – здорового сну. Roll Up від Dormeo володіє анатомічними та ортопедичними властивостями, що дозволяє підтримувати правильне положення тіла людини під час сну.
Матрас просто супер.
Причин придбати Roll Up Air стало ще більше. Купуйте Roll Up Air зараз і отримайте ковдру у подарунок. М'яка та повітряно легка ковдра Sienna Light стане ідеальним доповненням додаткового матрацу Roll Up Air. Замовляйте італійський матрац Roll Up Air будь-якого стандартного розміру за вигідною ціною. Виміряйте своє ліжко і швидше телефонуйте. п'ятдесят три відсотки українців сплять на розкладних диванах. Значна кількість з них не задоволена своїм нічним відпочинком. З Roll Up Air будь-яка поверхня для сну стане комфортною.